Друзі, привіт! Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні я поділюся з вами інформацією про дієве добриво для хвойних рослин, а саме про хелатин хвоя. Залишайтесь з нами. Добриво хелатин хвоя від торгового дому Кіссон призначене для підживлення усіх видів хвойних рослин, таких як ялини, сосни, туї, кипариси, модрини, ялівці та інші. Своєчасне періодичне його застосування забезпечує необхідне мінеральне живлення, що сприяє, по-перше, активному розвитку рослин. Завдяки повному комплексу мікроелементів рослини отримують усі необхідні поживні речовини для здорового росту. По-друге, покращенню зовнішнього вигляду. Хвойні рослини набувають більш насиченого кольору та привабливого вигляду. По-третє, добриво запобігає пожовтінню та осипанню хвої, а також загалом позитивно впливає на імунітет рослини. Вони стають більш стійкими до хвороб та несприятливих погодних умов. Давайте розберемо трохи детальніше склад цього добрива. Хелатин хвоя містить комплекс поживних елементів, необхідних для здорового росту та красивого доглянутого вигляду хвойних рослин. А саме, азот. При достатній його кількості хвоя має насичений зелений колір, що є показником здоров'я рослини. Також азот сприяє подовженню пагонів і збільшенню об'єму зеленої маси. Фосфор є дуже важливим для кореневої системи, відіграє ключову роль у процесі фотосинтезу та допомагає хвойникам бути більш морозостійкими. Бор допомагає рослинам краще витримувати механічні пошкодження, захищає їх від шкідників і хвороб, сприяє загальному росту. Нестача бору може призвести до деформації нових пагонів, затримки росту та пожовтіння хвої. Залізо відіграє важливу роль у синтезі хлорофілу, необхідного для фотосинтезу. Це сприяє здоровому зеленому кольору хвої. А також залізо сприяє енергетичним процесам і покращенню загального стану рослин. Ще у складі містяться мідь, цинк, марганець, магній та інші мікроелементи в хелатній, тобто легкодоступній для рослин формі. Як правильно використовувати добриво хелатин хвоя? Розчиніть п'ятдесят мілілітрів препарату, це один пакетик або два з половиною ковпачки добрива в десяти літрах води. Проводьте рясне оприскування у весняно-літній період під час активного росту та розвитку хвої з періодичністю від двох до чотирьох тижнів. Найкращий час для обробок – це ранок або вечір, коли немає прямого сонячного світла.
В осінній період потреба у внесеннях добрив зменшується, адже рослини уповільнюють ростові процеси і готуються до зими. Добриво досить економічне у використанні завдяки високій концентрації поживних елементів у кожній краплі. Отже, невелика кількість препарату забезпечує ефективне підживлення великої кількості хвойних рослин на вашій ділянці. Звертаю вашу увагу, що добриво хелатин хвоя рекомендується використовувати для позакореневих обробок. Проте ним можна робити і кореневе підживлення, але це буде трішки дороговартісне внесення. Норма застосування така ж, як і при листовому оприскуванні – п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Але ключове – це необхідна кількість готового розчину, що залежить від розмірів та віку дерева чи куща. Тобто комусь буде достатньо десять літрів під корінь, а деяким деревам може знадобитись і тридцять, і п'ятдесят літрів робочого розчину. Тому все ж таки ми рекомендуємо застосовувати хелатин хвоя по листу. Це дасть найбільш ефективний результат. А для підживлення хвойників під корінь в нашому асортименті є, наприклад, комплексне мінеральне добриво тривалої дії «Агрономіка для хвойних». З добривом хелатин хвоя ваші рослини стануть стійкішими до захворювань та несприятливих умов, покращать свої декоративні властивості та завжди будуть окрасою саду. Я вам дякую за увагу та ваші вподобайки. До нових зустрічей!